Всім привіт! Давно не знімав ролики про високоризикові активи. Багато хто любить швидких грошей отримати, не хоче чекати певний час, не хоче там щось аналізувати. Він хоче отримати чим більше профіту за короткий час і готовий прийняти ризики. Цей ролик буде не для новачків. Якщо ти новачок, зайди на мій канал, підпишись обов'язково, і у списку відтворення є розділ новачкам. Переглянь всі ролики, тоді ти будеш готовий щось купляти. Не роби це бездумно. Так от, а для всіх інших, хто вже хоч трішки має базу, я підготував декілька монет високого ризику. Це монети близько до топ триста, топ чотириста CoinMarketCap. Це високоризикові активи здебільшого, і вони низької капіталізації, відповідно, в них більший шанс на ріст, але й високий ризик втратити вашу інвестицію. Тому з ними треба працювати зі стопом, щоб фіксуватися, якщо йде щось не по плану. І на такі активи виділяється максимум десять відсотків від загального капіталу. Тобто, якщо у вас є тисяча доларів на криптовалюту, з них максимум сто доларів ви виділяєте на ці декілька монет, їх розподіляєте, звичайно, що цю сотню, одну монету не купуйте на цю всю суму. Про співвідношення ризик і профіт детальніше можеш подивитися в моєму ролику про трейдинг. Там я це детально розкривав. Пишись на мій телеграм, в телеграмі можеш дізнатися набагато більше, поспілкуватися в чаті і, зрештою, написати мені навіть в приват. Буде шість монет. Деякі мені вже давали заробити. У мене хороший настрій, бо я проспекулював трошки, маю свій спекулятивний портфель, в телеграм-каналі його опублікував. Обов'язково підпишись, якщо хочеш знати більше. Ось він є. І в пункті інші є багато а, високоризикових активів. І, власне, такі активи я підготував сьогодні. Могло їх бути більше, деякі вже почали ріст. Вони всі ростуть нерівномірно, не одночасно, хтось стріляє раніше, хтось пізніше. До справи не буду дуже тягнути. Перший актив. Монетка Pulse. Монетка площадки. Про кожен з активів почитайте собі самі. Я не буду заглиблюватися, бо відео тоді вийде дуже довгим. Отже, в довгому накопиченні, як і більшість всіх інших монет, які будуть в цьому ролику, і, як на мене, є хороше співвідношення зараз купити на незначну суму цю монету, ризикнувши дванадцятьма відсотками. Працюємо зі стопом. Важливо, цю і наступні монети треба автоматизувати всі дії з ними. Що я маю на увазі? Виставити всі take-профіти і стоп-лоси, щоб автоматично біржа їх відпрацювала, зловила, бо вони летять дуже і дуже різко вверх, можуть за один день показати таку палку, і ви не зможете тут зафіксувати, продати. Ви просто це пропустите. Тому автоматизовано все це має бути. Ви не маєте за це переживати, біржа має зробити все за вас. Отже, монетка Pulse. Зараз вона торгується на значенні тридцять центів. Стоп-лосс я б на ній ставив на двадцяти шести центах. Тобто, відповідно, сума покупки має бути хоча б п'ятнадцять доларів, бо інакше, ну ви розумієте, ви не зможете зафіксувати збиткову позицію. Якщо у вас буде на десять доларів куплена монета, ви не зможете за там, дев'ять з копійками її потім продати. От стоп-лосс ставив би під цей лой двадцять шість центів. Консервативні очікування, значить ріст на вісімдесят один плюс-мінус відсотки до значення п'ятдесят чотири центи. І оптимістично, якщо біткоін до нового року покаже якийсь там перехай, то можна чекати її на нуль сімдесят чотири сімдесят п'ять центах. А тут я би вже фіксував більшу частину профіту і частинами дофіксовував, якщо дасть інше. Все залежати буде від кон'юнктури ринку. Я нічого не змінив в своїх очікуваннях. Думаю, що буде корекція на ринку, але якийсь неочікуваний ріст на біткоїні може спричинити до росту таких високоризикових активів і можна виділити невеликий відсоток на їхню купівлю, щоб зловити ці всі відсотки. Співвідношення ризик-ревард один до шести, то невеличкий на збиток і вісімдесят один відсоток на профіт. дванадцять відсотків проти вісімдесят одного, тому є сенс, оправданий ризик. Наголошую, що це не довготривала інвестиція, це купівля і продаж, і вихід повністю з цієї монетки. І по цілях до кінця року, може від двох-трьох тижнів до декількох місяців всі ці сетапи мають відпрацювати. До кінця осені, я б навіть так сказав. Інакше тут я б вже продавав і, ну, фіксував збиток. Наступна монетка з ігрового сектору, пір. А, зараз вона на значенні три долари тринадцять центів. Стоп-лосс виставляв би два шістдесят два під цим лоєм. Всі вони в накопиченні. І якщо біткоін нам щось покаже, то очікую її до значень чотири цілих шістдесят один цент, чотири долари шістдесят один. І оптимістичні, якщо біткоін піде на all-time high, можливо, до семи з половиною. Тут би вже фіксував основну частину позицію. Співвідношення тут менше, ніж попередньої, один до трьох, але це теж допустимо. Ви, якщо дивилися мої ролики, знаєте, що хороше співвідношення ризику профіту від одного до трьох і до одного до п'яти, одного до шести це було би дуже класно працювати з таким співвідношенням ризик і профіт. Наступна монетка One Harmony. Зараз вона на значенні один цент. І стоп-лосс я би поставив під цим лоєм. Єдине, що мене трошки лякає, то що вони два однакові, таке часто пробивається нижче, але все рівно співвідношення ризик-профіт адекватне. один до шести, сто двадцять один відсоток можливого профіту. Чекає її, якщо буде все ок, з біткоїном до двох з половиною центів. І оптимістичний сценарій до трьох з половиною центів. Стоп, стоп-лосс нижче, ніж один цент на дев'ять тисячних. Ось така монетка, високоризиковий актив. Обов'язково не вкладайте великі суми сюди, тільки ті, які готові втратити. Суші. Монетка суші теж в накопиченні. І тут трошки довший стоп, бачите, тридцять два відсотки аж на збиток, а профіт сто тридцять два. Співвідношення один до чотирьох. Зараз вона на сімдесят одному центі, стоп-лосс ставив би на сорок сім центів. Take profit перший основний е, консервативний це один долар шістдесят п'ять центів. Другий, якщо пробиваємо цю лінію спротиву, два долари. І тоді відкривається нам вже ціль до двох з половиною доларів. Ну, я би більшості фіксував вже ось тут основну частину позиції. Це суші. П'ята монетка по рахунку Міна. На ній вже забирав непоганий профіт. Купляв її по п'ятдесят центів, виходив плюс-мінус майже на доларі, дев'яносто п'ять чи дев'яносто вісім центів. І знову вона зайшла в зону інтересу, навіть нижче. Глобально я чекаю цю монетку нижче, ось двадцять п'ять центів. Але е, зараз, якщо буде рости біткоін, то співвідношення ризик-профіт так само дотримане, хороше, один до п'яти майже. Стоп-лосс тридцять сім центів, якщо зараз брати по сорок, по сорок п'ять центів, то перша ціль це вісімдесят сім центів. Тут би закривав більшу частину позиції, це майже сто відсотків профіту, майже два ікса. І оптимістична, і оптимістична ціль долар п'ятдесят.
І остання монетка в цьому ролику — це ейч еф ті. Тут я би вже не настільки сказав, що шиток. У мене є певна позиція в ейч еф ті. Тут співвідношення ризик-профіт не настільки хороше. один, два з половиною, один до двох з половиною. У нас стоп-лосс у мене буде стояти двадцять сім центів. Якщо ви набираєте зараз за тридцять сім, у мене точка набору трішки нижча, то консервативні цілі при рості це до шістдесяти центів і оптимістичні до дев'яноста трьох центів. Такі були п'ять монет. Щось незрозуміло, дивися мої навчальні ролики для новачків, підписуйся на Телеграм, вступай в наш чат, задавай будь-які питання, реєструйся на біржах. Бажано мати декілька бірж, не тримай все на Binance, я про це розказував в телеграм-каналі, є ризики певні з біржею Binance. Дякую тобі за перегляд цього ролика, став лайк, напиши будь-який коментар, підтримай україномовний контент. До зустрічі, думай і багатій.